Всім привіт! Всім привіт! З вами Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Love. Сьогодні я вам хочу показати моїх Барбі і речі до них. Так швиденько показати. Давайте почнемо. У мене Барбі купа, але я хочу вам кілька показати. У мене їх, ну, дві Барбі і один Кен. Перша Барбі це ось така, вона 2000 року, так. Але мені її подарували на моє день народження, ну, коли я тільки виписала мене з роддому. І вона була не в цьому платі, це плаття зовсім від іншої Барбі, але я їй переділала прическу, бачите, на українську. І просто я нею дуже любила бавитись. Це була, між іншим, моя сама перша лялька зі всіх ляльок. Everything High, Monster High. Коротше, в мене не було. Я тільки народилась, мені вручили ляльку. Друга в мене ну, це в мене вже лялька ого-го. Це лялька вже 2000 якогось там 8 чи 7 року. Вона теж не в своєму одязі, бо я була маленька, любила перевдягати і прически перероблювати. І далі це є Кен, теж 7 чи 6 року, я не пам'ятаю, чи взагалі 5 чи 4, коли я народилася, ще не пам'ятаю, але він дуже старий і штани від нього, але кофта від іншого, але йому ця кофта дуже підходить. От такий Кен. Давайте я вам покажу речі. І ще одне маленьких пупсиків я показувати буду в наступному відео, тому дочекайтесь. Саме перше, що хотіла показати, це такі штани джинсові до Кена, але вони на нього чомусь не йдуть. Може, до іншого Кена, я не знаю. Далі моє саме улюблене плаття, яке воно вже. У мене всі плаття ужасні, я його дуже люблю, це плаття, ну, бо воно дуже прикольне. Далі ось така курточка. Це від ляльки, от, здається, від тої ляльки, чи зовсім від іншої, але теж так, вона така, як та лялька. Такі руки, такі ноги. І до того одягу йшли ось такі штаніки оранжевого кольору. І це одяг Текни, ну, Білівікс, я теж любила, але я її надягала на Барбі, бо та Текна зламалась, тому я забула, що це не Білівікс, а просто Рок. Я так говорила Рокс, Рокс, якось так. І потім виявилося, що є така фея Роксі. Оце Барбі теж плаття. Мені здається, що в журналі воно попалось, воно теж порване. Я його дуже любила вдягати Барбі, тому в мене всі плаття рвались. Оця кофточка, сама улюблена кофточка, інших немає. Ну, маю ще кілька, але це сама краща, вона така джинсова. Далі я вам покажу ось таке у мене є плаття новорічне, як бачите. Це йшла Барбі і такими платтями. Далі у мене є осіннє плаття. От, листочки, ось таке плаття, а тут і новорічне. Далі йшла така кофта, здається, від вагітної, але в мене вагітна лялька зламалась, на жаль. Далі ось таке плаття, воно вже взагалі зацофане. Я його дуже любила теж надягати, особливо на оцю ляльку. І капець, я його дуже любила. Далі я вам покажу штани від вагітної. Так, це від вагітної штани, на жаль, вагітної вже нема, але ці штани залишились.
Далі покажу кофточку. Це така кофточка також. І тут кофточці мені подобається, що в неї тут такий гудзичок. Вона така м'ягенька, оцей капюшончик, воно дуже м'ягеньке і дуже гарна кофточка. Далі йде ось таке плаття. Я не пам'ятаю, чи воно йшло з тими в комплект чи ні, але воно дуже гарне. І до плаття йшла сумочка. Далі отака кофточка до того дядька йшла. І ось така курточка, теж піджак до того дядька йшов. І ще йшли ось такі сині такі від Барбі, десь від тої, оцієї, оці штаніки. Ось я вам показала весь одяг Барбі. І так, тоді ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Насправді в мене одягу просто набагато більше. Я показала вам мій найкращий одяг, інший одяг повикидували, Барбі повикидували. Ці три ляльки, оці Барбі, дві, Кен, я їх дуже люблю. І не дозволяю викидати. Це мій один хлопець колекції. У мене більше немає ні з Евротрха, ні з Монстр Хай, ні з Барбі. Перший і останній. Я хочу купити Інвізібілі, але він для мене буде найдорожчим, бо він в мене один. І так, як я вже казала, підписуйтесь на канал і ставте лайк. А з вами була Sofiya Оленчин, ви були на каналі Sofiya Лав. Підписуйтесь, щоб не пропустити моїх ляльок. І ще раз дякую за 60 підписників. Всім па-па!